Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу двадцять два п'ять за підручником сьомий клас фізика автора Віктора Бар'яхтара. Так, і наше завдання. Людина діє на підлогу із силою вісімсот ньютон. З якою силою людина діятиме на підлогу, якщо візьме в руки вантаж, який із свого боку діє на людину із силою двісті ньютон? Відповідь повністю. Ой, відповідь поясніть за допомогою схематичного рисунку. Значить, рисунок у мене вже є. За допомогою великого прямокутника я зобразила людину. За допомогою маленького прямокутника вантаж, який діє із силою двісті ньютон. Так, у нас є точка сили, так, і малюємо стрілочки. Отже, перша сила, яка діє, це людина, яка діє на підлогу. Звичайно, вона буде найбільша. Так. І ставимо стрілочку. Нехай це буде еф один. Далі, давайте іншим кольором замалюємо силу, яка діє саме із маленького прямокутничка, тобто у нас вантаж. Він повинен бути, якщо вісімсот поділити на двісті, це буде чотири, це десь четверта частинка, так? Якщо брати по клітинках, то візьміть, наприклад, вісім клітинок еф один і дві клітинки еф два. Так, малюємо стрілочку нашу. Так, і це у нас буде еф два. Так, трошечки вирівняємо. Так, це у нас буде еф два. Все, намалювали малюнок. Нам треба відповідь пояснити за допомогою схематичного рисунка. Ось у нас схематичний рисунок. Можемо, звичайно, записати як задача. Задача двадцять два п'ять. Так. І записуємо дано. Давайте інший колір трошечки виберемо. Значить, дано. Що нам дано? Нам відомо еф один, так, сила. Це вісімсот ньютон. І еф два у нас двісті ньютон. Так, добре. І, по суті, ми шукаємо рівнодійну силу, яка діє наша на підлогу, тобто R. Розв'язання.
Щоб знайти R, рівнодійну силу, нам треба додати, тому що воно ем, направлено в одну сторону, так, по одній прямій, все добре. Тобто це додавання. Тобто нам треба еф один додати еф два. Дорівнює еф один у нас вісімсот, додати двісті. Це легко дуже рахується, так, ми розуміємо, що це тисяча. А тисяча – це у нас десять у третьому степені ньютони, так, можемо перетворити на один кілоньютон. Так, все, відповідь. Відповідь один кілоньютон. Все, це і буде розв'язок даної задачі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!